Доктор економічних наук, футуролог Андрій Длігач з'являється на живому зв'язкові з прямим каналом цим ранком. Андрій Олександрович, ми вас вітаємо. Дорогий наш друже, спасибі, що знаходиш час і можливість бути при діалозі з поглядацькою аудиторією прямого.
Вітаю, дуже радий бачити. І дійсно маю одразу підтвердити, ми також не бачимо суттєвої втрати людського капіталу в Україні. Хоча дійсно відтік молоді спостерігається не в сотнях тисяч, в десятках тисяч, і це вже вплинуло на ринок праці в Україні.
Ну, от і я хочу, звичайно, цим твоїм пасом скористатися і цю передачу у штрафний майданчик просто віддати, аби ти розказав, які царини, яким чином дійсно от найбільше потерпають та і які протидії є викликам, що ці загрози становлять.
Зараз для бізнесу викликів насправді дуже багато. Якщо йти знизу, з менш важливих топових таких проблем, то це, звичайно, питання доступу до фінансів. Фінанси дорогі в Україні, бізнес не може розвиватися за відсутності. Це питання логістичні, експортні. Але ось трійка ключових питань – це, звичайно, відключення електрики, це нестача людей і недовіра до держави. Держава, яка не змушує бізнес вірити в світлі перспективи і в те, що буде все планово, зрозуміло, притомно. Держава заднім числом змінює правила гри, держава може не давати достеменну статистику, не показувати шлях. Бо ти знаєш, що ключове, як має сказати будь-який тренер, як має сказати держава своїм громадянам, молоді і бізнесу, дати надію і показати шлях на її реалізацію. Це задача будь-якого лідера. Так ось держава, на жаль, не дає ані надії, ані не показує шлях, бо немає ні стратегії, ні візії у держави. Але тепер дві інші проблеми, які теоретично ми можемо вирішувати спільнодією. Що стосується кадрів. Зараз не заповнених в бізнесі вакансій 28% згідно з нашим останнім звітом, нашими дослідженнями.
28, треба зауважити, третина.
28%. 28%, да. Це ситуація дійсно близька до катастрофічної, особливо в сервісних бізнесах, це яскраво видно. Це не тільки через міграцію, це в першу чергу через те, що люди в нас виведені з економічного обороту. У нас близько 9 мільйонів людей офіційно не працевлаштовані, хоча б могли б працювати.
Просто уяви собі, 10,5 мільйонів в нас працюючих офіційно, в нас 11,5 мільйонів пенсіонерів, людей з інвалідністю, і в нас 9 мільйонів людей, які не працюють.
Ну, тільки хотів сказати, що цифра співмірна майже з тими, хто пенсійне забезпечення отримає.
Чи офіційно принаймні.
Там.
Так. І нарешті ще одна важлива історія – це про електрику. Теж ми порахували, що в грудні-січні місяці бізнес втратив через відключення і через обстріли 28% продуктивного робочого часу. Знов таки, фактично третина робочого часу втрачена. Сумарні збитки бізнесу це близько 4% від загальнорічного обороту. Це дуже високі показники. Зупинка, вчора ми обговорювали на одному заході, зупинка одного з заводу, який має мати безперервний робочий процес. Кожна зупинка – це мільйон гривень збитку. То доводиться перезапускати, доводиться багато чого втрачається в самому виробничому процесі. Ну і тут держава все ж таки в особі Міністерства економіки схаменулася і протягом останніх двох тижнів напрацьовані програми, я вважаю, дуже непогано, і вони вже починають реалізовуватися. Програми кредитування для купівлі генераторів оперативної, програми компенсації по паливу, дизельному паливу і бензиновому паливу. Все це робиться. Але, звичайно, все це реактивно. Потрібно все це робити заздалегідь, самому бізнесу і державі, готуватися до викликів. Це, власне, і є ключова функція держави. Не стільки компенсувати помилки самого бізнесу, а попереджати бізнес, створювати умови, при яких бізнес сам готується до значних викликів. Ну, ось така реалія.
Коли ти кажеш про те, Андрію, що візії от немає, та і того дороговказу, який, ну, нібито за покликанням і призначенням держава повинна унаочнювати для громадян, у мене просто питання виникає перше, чому, та друге питання, хто за це повинен відповідати і, ну, логічно, що для цього робиться.
Перше, хочу тобі сказати, що, звичайно, відповідати має президент. Парламент має затверджувати стратегічну візію, готувати має Кабінет міністрів функціональні розділи цієї візії. Але оскільки ми не настільки де юре, скільки де-факто є президентсько-парламентською республікою зараз, То, звичайно, президент мав би взяти на себе відповідальність за візію. Кілька підходів було. Останній вже був, ну, майже на виході. Це коли ми в 22-му році, займаючись спільно з міністром цифрової інформації тодішнім Михайлом Федоровим, займалися адміністративною реформою, такою групою аналітичною. Туди були долучені і інші міністри. І там була підготовлена нами візія, яку намагалися показати президенту. Але це тоді нічим не закінчилося. Зрештою, ми сформулювали візію вже з боку бізнесу і ветеранських організацій. Ця візія є, це візія побудови найвільнішої суб'єктної глобальної країни в Україні, візія з досягненням трильйонного ВВП, візія з розкриттям людського капіталу. Багато таких політик розроблені саме в громадському секторі. Візія в громадського сектору є, в бізнесу є, вона консолідована. Наші глядачі можуть її подивитися на сайті коаліції бізнес-спільнот. А тепер питання, як переконати владу в тому, що потрібно зробити її частиною нашої державної стратегії. Вірніше, не частиною, а основою. Бо люди, це, вибачте, я так розлого сьогодні говорю <laughs> п'ятнично. Що хочу сказати, ми дуже детально вивчали, чому українці прагнуть виїхати з України, чому молодь прагне виїхати, чому бояться народжувати дітей, відкладають народження, чому бізнес активно інвестує за межами України, не в Україні. І усюди, окрім безпекових ризиків і невизначеної економічної ситуації, усюди основним підґрунтям було відсутність відчуття світлих перспектив. Ось ця зневіра, ось ця травма наша з нерозумінням того, що ж буде далі, з нерозумінням того, а де жити, яка буде економічна географія, чому держава буде сприяти, чому ні. Зрештою, це призводить до того, що заднім числом держава може для ФОПів чи для бізнесів, яка займалася зеленою енергетикою, змінити правила гри. А якщо така непередбачувана ситуація, якщо держава сама не знає, не може нічого сказати про майбутнє, то як я маю планувати це майбутнє? Купувати квартиру чи ні? Я радше відкладу. А що я зроблю? Краще знайду спосіб купити крипту, вивести гроші за кордон і купити нерухомість в Іспанії. Бізнес відкрити в Польщі. І ось українці, навіть перебуваючи в Україні, але створюють ВВП для Польщі, створюють інвестиційний клімат для Іспанії. Ну як так? Чому не в Україні? Тому я багато разів вже звертався і до прем'єр-міністерки, і до президента. Давайте запустимо спільний візійний процес. Давайте сформулюємо нарешті на державному рівні нашу візію.
Та, і це, знаєш, от коли ти говориш про це і про пріоритизацію, та що можна придбати чи відкласти і так далі, я думаю, що то класно, аби от якомога більша кількість з нас вже нарешті мала можливість от саме такими категоріями розмірковувати, а не тими, яку групу товарів придбати у супермаркеті на завтра для себе на вечерю, а на чому там ще заощадити. І це теж є підвалинами, у тому числі і формування цієї візії. Правильно, Андрій? Ми дуже багато. Да.
Знаєш, тут дуже, дуже важливо. Багато хто каже мені, та ладно, ці візії, це зараз не час, це все про рожевих поні і так далі.
Угу. Угу.
Правда в тому, ти знаєш, я 30 років більше займаюся стратегіями для бізнесу, для держави. І я бачу по досвіду багатьох країн і багатьох бізнесів. Якщо ти прагнеш вижити, то скоріш за все ти не виживеш. Якщо весь твій горизонт планування це сьогоднішній день і там завтрашній, це ти тільки накопичуєш ризики. Рано чи пізно тебе наздожене весь цей негатив, який нас оточує. А це ж не кінець історії. Навіть замирення, воно ж не призведе до того, що все заспокоїться. Валиться світ, світова глобальна система, економічна система. Ти маєш думати наперед, ти маєш планувати, ким би ти не був. Навіть пенсіонер. У пенсіонерів зараз величезна сила і політична, готуватися до нових виборів, і економічна. Зараз зібратися, впорядкувати свою логіку в рамках власних ОСББ і сконцентруватися на тому, щоб спільно провести енерго і тепло забезпечення власного будинку, утеплити, продумати, яким чином зробити так, щоб менше було витрат. І таких інструментів багато, як кожна людина зараз може вплинути на розвиток. Перестати, наприклад, збільшувати наш імпорт, подивитися навіть за рахунок тих грошей, які ти зекономив на українському нацкешбеку чи за рахунок державної підтримки, спрямувати гроші на купівлю українських товарів і сервісів, а не збільшувати імпорт український. Багато в чому кожен з нас може зараз допомогти економічному розвитку країни, думаючи на кілька кроків наперед. 40-річним зараз прекрасна можливість зайнятися власним здоров'ям, тому що лікуватися далі буде все дорожче і дорожче. Чекапи, профілактика, превентивна медицина – це дуже важливо. Подумати про власну пенсію, думати зараз вже про заощадження. Цього року будуть впроваджуватися елементи пенсійної реформи. Думати на десяток років наперед, яким чином забезпечити власну родину, над власними професіями, перенавчання. Є купа професій зараз, які просто дають просто колосальні можливості тобі. І це не тільки IT чи штучний інтелект, це і професії в логістиці, і в будівництві, які будуть затребувані в період відбудови особливо. Це професії з реабілітації. Нам потрібно дуже багато реабілітологів і професіональних лікарів, і ті, хто за півроку можуть донавчитися певним професіям. Тому дійсно багато залежить від українця. Але для того, щоб українець це робив, і держава має показати приклад цього стратегічного мислення.
Ну та, приклад і дати імпульс для цієї активної життєвої позиції суспільству, та бо у тих запропонованих нам обставинах, коли Російська Федерація тероризує вже п'ятий рік та скоро розпочинається у нас і психологічне здоров'я, в тому числі, я зараз навіть не кажу про фізіологію, та воно піддається серйозним викликам і впливам. І ти от про чекапи споминув, я як твій підписник теж бачу, що це для тебе історія абсолютно традиційна і рутинна, і от ти про це теж говориш і наголошуєш. Критики цієї ініціативи від держави, вони кажуть про те, що от, ну, недостатньо коштів для такого всеосяжного там чекапу. І ці скільки тисяч гривень, нагадай, вони ну, покривають лише там кілька аналізів. Як до цього підходить? Це історія, от де філософія, де конкретика і як це співмірити правильно?
Ну, по-перше, я вважаю так, що багато у держави популістичних рішень, але це зовсім не про популізм. І так, здавалося б, 2000 гривень в розрахунку на українця – це мізер, але масштаб великий, і задача держави не зробити все за саму людину, а змусити людину почати цим займатися. Це про поведінкові зміни більше, ніж про те, що держава про тебе повністю подбає. Держава не має дбати про людину. Держава має створити умови, про які людина зможе реалізувати свої прагнення. Задача держави – підказати, провести громадянську просвіту, створити умови, де людина може розкрити, і подбати лише про тих, хто не може дбати про себе. Ось в чому задача. Зараз ми бачимо, це просто жахлива статистика передчасної смертності чоловіків не тільки через війну, а через ті самі проблеми з ментальним здоров'ям, які далі переходять в фізичні проблеми. У нас жахлива статистика по серцевих проблемах. Але все це можна діагностувати заздалегідь. Навіть такими простими аналізами і чекапами по аналізам крові ти можеш передбачити все це і З тим лікарем, з сімейним, який в тебе є, який тобі безкоштовний від держави, ти можеш спланувати, яким чином запобігти розвитку тих чи інших проблем. Я вважаю, що нам дуже важливо зараз всім ставати свідомими. А держава має не підживлювати патерналізм роздачею по тисячі гривень, а держава має якраз займатися громадянською просвітою.
От і про освіту теж дуже широка тема. Про нагальніше зараз хочу встигнути з тобою поговорити. Ти не самохідь вже споминув про компенсацію за придбання і генераторів, і пристроїв, які акумулюють та електричну енергію і житловими домогосподарствами. Отут, от у цій частині, який механізм, якщо ти знаєш, просто трошечки до відома поставити нашу аудиторію, бо я думаю, що це питання дійсно у багатьох зараз стоїть руба, адже не всі домогосподарства заздалегідь подбали про те, аби бути облаштованими подібними механізмами.
Ну, перш за все, я в курсі державної програми по відношенню до бізнесу. Для бізнесу дійсно там кредитування до 5 мільйонів гривень, 5% на 3 роки. Це позитивне рішення. Плюс кожен другий літр для ФОПів по пальному, яке використовується для дизельних чи бензинових генераторів, теж компенсується державою. Це дає можливість встояти бізнесу, бо попереду ми попереджали, до речі, здається, в ефірах з тобою ще восени, що ця зима буде найхолоднішою за останні роки.
Так, ми говорили про це.
І, на жаль, тільки 16% бізнесів були готові. Але так само і домогосподарства. Вчора був на дуже цікавому заході, який називається «Нова країна», і там Кудрицький, колишній очільник Укренерго, дуже чітко дав зрозуміти, що потреба міста, ну такого міста, наприклад, як Житомир, це 280 мегаваттів, Київ це 2000 мегаваттів. А проекти, на жаль, які зараз йдуть по поставці тих модульних рішень, це все проекти на 2, ну максимум на 10 мегаваттів. Тобто вони суттєво не вирішують проблеми. Кожен дім не має про себе дбати. Так само, як абсолютно неправильним, безглуздим було рішення для кожного окремого ресторанчика, малого бізнесу запускати маленький бензиновий чи дизельний генератор. Звичайно, потрібно було об'єднуватись, купувати більш системні рішення. Але зараз те, що є, зараз вже питання виживання. А виживання – це завжди неефективність, це зростання собівартості, це зростання цін, це, зрештою, розгортання інфляції і зайві державні і власні витрати домогосподарств. Тому нехай ця зима нас навчить думати наперед.
От про бізнес, до слова, Андрію, чи це автентичне зображення? Світлину я бачив фіскального чеку в інтернеті, там, де окремим рядочком є стаття генератор, та, і, здається, там чи 90 гривень, чи скільки та там у загальному чекові. Оця історія наскільки широко вже впроваджується, та це правильно чи неправильно, я маю на увазі, ну воно все одно ж повинні підприємці покривати та от цю статтю витрат однозначно, та як це власне, і як це головно буде далі впливати на ціноутворення?
Угу. Переважна частина бізнесу включила в ціну, не виносила окремими статтями, в тому числі сервісні бізнеси. Для великих виробництв зараз ми рахували в різних галузях, ну, наприклад, в молочному чи в ковбасному, там, де велика енергомісткість виробництва, логістики, далі зберігання, там зростання собівартості від 5 до 20%. Для дрібного бізнесу, сервісного, пекарень, наприклад, до 20 і більше відсотків зростання собівартості. Звичайно, це перекладатиметься на ціну і, звичайно, це призведе до прискорення інфляції. На жаль, державна статистика працює реактивно. Ми поки дивимось по ціновому аудиту. Бачимо, що в фінальних цінах в різних секторах від 3 до 7% вже є зростання цін, пов'язаних не з сезонним фактором, а саме з енергетикою.
Ну і на сам фінал ти у себе у Фейсбуці рефлексував про Давос, та і одним з твоїх, наскільки я зрозумів цей текст висновків, є той виклик, що світова геоекономіка, вона якось на етапі руйнації знаходиться зараз. І що буде далі, хочу тебе запитати, яким чином, знову ж таки, це відіб'ється на нас і чи ми можемо щось зробити для себе, аби хоча б в якійсь частині підготуватися.
І геоекономіка, і геополітика, звичайно, руйнується, і, звичайно, для України це скоріш час можливостей. Бо Україна вже знаходиться там, куди зараз тягне інші країни. Ми вже знаємо, як бути адаптивними, ми вже знаємо, як будувати віртуальну економіку і цифрову державу. Відповідно, Україна має запаковувати власний досвід і продавати його по світу. В першу чергу нашим європейським партнерам. Ми маємо чітко показати, і вже другий Давос ми відкатували цю ідею з міжнародними партнерами якраз в такій логіці. Україна є площадкою для європейського експерименту. І Європа має не стільки тягнути Україну в застарілі регуляції, скільки за рахунок України самі дерегулюватися. Ось така ідея.
Андрій Олександрович, спасибі тобі велике. Я лише тільки нагадаю нашій поглядацькій аудиторії, що ще одне з того, що ми можемо зробити, аби і себе трошечки переформатовувати, це і культурну терапію впроваджувати. Ти цій царині також багато уваги приділяєш. Підписуйтеся на соціальні мережі Андрія Длігача, теж будьте в курсі тих інструментів, які пропонує Андрій Олександрович нам. Ну, за цю бесіду традиційне спасибі тобі і будемо раді наступним в живому етері прямого. Футуролог, доктор економічних наук Андрій Длігач.